Бажаєш філіжанку кави? Чи може я маю для тебе кращу пропозицію? Це кавова цукерка Еспресо Шот. Ось такі пектинові цукерочки. Смачні та корисні. Всередині кожної цукерочки у нас кофеїн, таурин та вітамін В12. Тож, якщо тобі не вистачає енергії для мозку, продуктивності для тіла, сили м'язів, це точно про еспресо шот. Проте пам'ятай, не варто цими цукерками заїдати філіжанку кави, чи зранку, чи в обід. А також пам'ятай, що цей продукт не можна людям, які взагалі не вживають кави або кава противопоказана. Наприклад, вагітним, годуючим дітям до 18 років, гіпертонікам та людям з іншими хронічними захворюваннями обов'язково треба проконсультуватись із лікарем. Отже, еспресо шот – твоя кавова порція енергії і навіть більше.